В процесі, власне, сьогоднішньої нашої з вами роботи я буду ґрунтуватися на ось такій методичці «Адвокаційна діяльність та її особливості в роботі з парламентом». Звісно, ми будемо з вами говорити не лише про парламент. А ця методичка була видана з ініціативи лабораторії законодавчих ініціатив. Я є її співавтором, тому, власне, будемо її максимально широко використовувати і вам раджу, її можна отримати і в електронному матеріалі. Власне, комунікація рішень, переконання влади приймати рішення, і це і є адвокація в чистому вигляді. Сьогодні ми будемо користуватися як одним терміном стратегія комунікації результатів досліджень, так і другим терміном адвокація, розуміючи, що, власне, частина впливу на суспільство, на владу для формування сприйняття наших з вами досліджень і рішень, це і є та адвокація, яка зараз стала настільки популярна в експертному і громадському середовищі, але не, ще не досить відома в суспільстві. Тут дуже важливо одразу зазначити різницю між адвокацією і лобіюванням, бо, здається, вплив на прийняття рішень – це а, в такій класичній термінології це і є лобіювання. Різниця в цілі. Лобіювання переслідує фактично просування приватних інтересів, бізнесових інтересів. Адвокація – це комунікація з метою просування суспільних інтересів. Чи суспільство зацікавлене подоланням корупції, чи загалом, чи в конкретній сфері? Так. Чи може так само і бізнес бути зацікавлений? Так. На прикладі системи державних закупівель «Прозоро», про яку ми сьогодні будемо обов'язково говорити, можна дуже чітко показати, як бізнес, який не мав доступу до системи державних закупівель, не мав доступу до величезного ринку державних коштів, послуг, а, у співпраці з громадськістю і з державними структурами, зумів змінити, зумів, по-перше, презентувати свої підходи, своє дослідження, своє розуміння, як можна вирішити питання закритості, корумпованості цієї сфери, а, а по-друге, вплинути на прийняття, власне, цієї своєї спільної з громадськістю і окремими реформаторами з боку держави пропозиції для того, щоб вирішити проблему, зробити сферу державних закупівель суттєво прозорішою і набагато більш відкритішою. Ось, власне, різниця між адвокацією і лобіюванням. Лобіювання ми дивимося, шукаємо, що є причиною, і знаходимо в кінцевому варіанті приватний інтерес.
І це не обов'язково погано, тільки в нашій країні дуже часто, оскільки в нас немає регуляції лобіювання, лобіювання сприймається знаком мінус. А фактично в розвинутих країнах, таких як Сполучені Штати чи Європейський Союз, лобіювання дуже добре виписано в системі законів, і тому воно несе величезну користь як представництво інтересів бізнесу. А в той же час громадськість шукає механізми для представлення своїх інтересів і здійснюється, зокрема, за допомогою, власне, адвокації.